Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, і от сьогодні ми з вами поговоримо, другий ролик за день, про те саме, про Трампа. Почну я трошки, знаєте, з жартів таких, жартівливого тону, ну, тому що про це навіть не знати, як говорити. Далі поговоримо про їхні знов заяви, які відбулися за цей період. Ну, вони, як на мене, напівадекватні. І трошки поговоримо про те, що говорять інсайдери, яка буде відповідь Трампа, його адміністрації стосовно Зеленського і його оточення. Так от, перше, знаєте, ну, виглядає це дико, але щойно практично з'явилася заява віце-президента США, який назвав Трампа і сказав, що він буде президентом світу. Ну, а до того день-два Трамп ходив в короні, він себе там фотографував, постив в соцмережах, що він король. Типа, нехай живе король, от навіть такі там гасла були. До речі, в США проходили мітинги досить серйозні, які якраз кричали, що ти ніякий не король. Ну, таке враження, знаєте, що Трамп, от коли прийшов став президентом, вони втратили взагалі землю під ногами, і віце-президент США, тобто людина там друга в світі по важливості, який може замінити е, Трампа, якщо з ним щось станеться, він просто каже, ну, Трамп буде президентом світу, хоча в нас є країни, є правила, є там відповідні рішення, і це все не працює. Як пишуть інсайдери, да, що навіть росіяни і Путін, і його банда, вони в шоці просто від тих заяв, вони просто шоковані тим рівнем атаки української влади і України з боку Трампа і риторикою про диктатора, про там рейтинги, про все що завгодно. Тобто це відбувається таке враження, як в нереальному світі. Я зранку сьогодні говорив, що є хороша новина, тому що інсайдери в американському виданні спілкувалися з представниками адміністрації Трампа, і ті повідомили, що вони хочуть підписати угоду про рідкоземельні метали, і що вони навіть готові попередню угоду підписати, а потім домовлятися вже, ну, по там кількості цих металів, як це буде відбуватись, механізм роботи цього всього. Ну, і це було нам вигідно, тому що попередня угода, вона ні до чого не зобов'язує, тобто це угода про те, що ми будемо домовлятися і що там, ми будемо домовлятися про це з Америкою першими. Але зараз, от сьогодні, <laughs> просто з'являється після цього е, інша, розумієте, вже заява радника по безпеці Волца, який каже, ви там охолоньте, подумайте, передивіться ту угоду, що вам дали, і підпишіть. І ніхто не має права, Україна не має права втручатися в внутрішню політику США. Ну, я так розумію, що просто на Трампа там іде дуже серйозний зараз тиск в ЗМІ, ну, з тими заявами, що він робить, тому що і ООН, і Євросоюз, і всі підтвердили, що Зеленський легітимний, вони його визнають, і вони з ним працюють, тому що його обрав український народ.
Так от, і на них іде серйозний тиск е, в засобах масової інформації, і таке враження, їх кидають зі сторони в сторону. Це виглядає, знаєте, як, як рекет. Я от навіть зняв, е, зняв е, попередній шортс, можете подивитись. Ну це просто рекет, це просто рекет. Спочатку тобі кажуть, там, от ти винен стільки-то, ти маєш це нам повернути. Хоча ти нічого не винен, тому що тобі безкоштовно віддали оцю всю допомогу, і ти можеш нічого не віддавати. Але ні, ти все одно винен. Потім тобі кажуть, ні-ні, ми там заключимо, а потім ходить, ні-ні, все, ти нас образив, ти втручався в нашу політику, хоча про це пишуть е, американські журналісти. Вони ж ну, чують, що Трамп говорить, однозначно, і слухають, що говорить в Європі, що говорить Зеленський. І вони е, пишуть це. І ви втручаєтесь в нашу політику, ні, підпишіть. Тобто погрозами вам ідуть і говорять, що е, робити. Щодо цієї угоди, ну тобто вони хочуть практично п'ятдесят відсотків України. Це не просто рідкоземельні метали, це рідкоземельні метали, інфраструктура, логістика, порти вони всі хочуть отримати. Ну, а в нас залишилося там е, два порта образно, які е, працюють на те, щоб е, експортувати продукцію. Ну, тобто вони будуть заробляти зі всіх українців. Ну, таке враження, що вони з кожного, знаєте, українця хочуть отримати половину прибутку в майбутньому до кінця існування України і Америки, і ми будемо рабами, знаєте, як, як вони колись з Африки привозили, так і ми будемо працювати на них. Ну, цього робити однозначно не можна, але їх кидає, тому що ми зранку маємо одну інформацію в ЗМІ, вони інсайдять, що вони готові там піти домовитися. Трамп проснувся там з поганими настроями, і щось там йому не сподобалось, що про нього хто сказав, і маємо другу інформацію, знов наїзд, знов наїзд, знов наїзд. Ну, будемо дивитися, туди приїде Стармер і Макрон, чи вдасться їм взагалі урезонити цього Трампа і якось заспокоїти, з ним домовитись. США відмовились підписувати вперше за всю от війну резолюцію, яка має бути прийнята в ООН, і виступати за неї, про те, щоб закликати Путіна як агресора зупинити війну і вийти з України. Також на саміті джі сім США відмовились визнавати Росію агресором. Агресором. І ну, це погані дзвіночки, тому що ну, це просто світ перевернувся. Абсолютно повністю перевернувся. І, до речі, на цьому саміті джі сім мав виступати Зеленський. Ну, не знати, чи його запросять на цей саміт і чи він туди взагалі поїде. Що ж цікаво, це зустріч Зеленського і Келлога, вона пройшла. Прес-конференції не було, тому що американська сторона відмовилась е, цю прес-конференцію проводити. Ну, говорять, що це там або Погано пройшли перемовини, ні до чого не домовились, або вони вирішили так хлопнути двері, але це може бути і просто те, що Келлогу нема що відповідати. Ну, тому що йому будуть задавати запитання по заявам Трампа, тим неадекватним, та? І він буде відповідати, ну, він ж не буде проти, проти свого президента йти. Тому і цю прес-конференцію відмінили, тому що що він буде говорити? Якщо він розуміється в цифрах, він ж розуміє, що нам дали дев'яносто шість мільярдів, а з нас хочуть триста п'ятдесят. А то не зрозуміло, чи триста п'ятдесят, з нас хочуть п'ятдесят відсотків всього. Всього. Хоча ми взагалі нічого не винні. От Європі ми винні, тому що ми брали в кредит кошти. А Америка просто сама їх давала, тому що це була їхня політика. Ну, подивимося, як далі буде. Однозначно треба вести перемовини, не можна цього кидати, тому що все одно це може бути отака атака інформаційна відбуватися, і в один момент, ну, все ж таки зійдуться і почнуться перемовини між Трампом і Зеленським. Хоча, ну, я не знаю, після слів диктатор це так навряд чи. Хіба це буде через е, Макрона і Стармера, ну, тобто прем'єр-міністра Британії. Можливо, вони поїдуть і якось стануть такими е, мостами для того, щоб вести ці перемовини, для того, щоб не губити повністю відносини. І це дуже важливо, тому що без Америки буде дуже-дуже тяжко, однозначно. Що цікаво, от є цікаве спостереження, що блогери і різні ЗМІ, і іноземні ЗМІ говорять про те, що американська адміністрація обурена, вони злі катастрофічно на українську адміністрацію, на Зеленського, і, ну, скоріш за все, після перемовин от Макрона з Трампом вони почнуть діяти, якщо не досягнуть якоїсь домовленості. І діяти вони будуть стосовно оточення Зеленського, як пишуть багато хто, будуть в першу чергу санкції. Ну, таке може відбутися. І в мене, знаєте, отут з'явилася така думка. Ну, якщо ви вводите санкції, знаєте, то ви хоча б покажіть, за що ви вводите санкції. Тому що поки що от всі розповідають там компромати, корупція, мільярди. Поки що жоден американський чиновник нічого не показав. Навіть в американських ЗМІ ми не бачили жодної статті, яка там розповідає, наприклад, ми дали там двадцять мільярдів доларів і два мільярда доларів вкрали на таких-то закупівлях, такі-то люди по, по такій-то вертикалі. Ну, поки що цього немає. Тому що, ну, якщо просто за те, що хтось не подобається Трампу, і Трамп хоче забрати пів країни в нас, в українців, тому що це наша країна, вводити санкції, то тоді можна їх вводити проти будь-кого. Тому, в принципі, в цих виданнях обговорюється, що вийдуть якісь статті, вийдуть розслідування, які покажуть там корупцію української влади, а потім одразу будуть санкції. Ну, подивимося, як це все буде відбуватися. Ще одна коротка новина. Де Бе Ер хоче націоналізувати бізнес Жеваго, проти якого введені санкції. Це полтавський Ге Зе Ка, ну, бо я в промисловості не сильно розбираюсь. І тут ремарка така, ну, багато людей проти кого введені санкції, от цікаво, поки що тільки йде е, рух по Жеваго. Тому ми за цим будемо стежити. Напишіть, що ви думаєте по цим питанням, поставте лайк, обов'язково підпишіться. З вами був я, Дмитро Разумовський, побачимось.